Захватили огромные территории и подавились, не смогли освоить. Вы уверены по-прежнему, спустя без малого три года, что вас там ждут?
Та невже? Усе це звучить у прямому ефірі на головному телеканалі Росії? Слухайте, щось в цій московській студії пішло не за планом. Як і, до речі, ще в одній.
Давайте сейчас успокоимся и подумаем. Война или СВО идет по плану. План хороший, если наблюдать то, что происходит на линии боевого соприкосновения.
Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации в Курскую губернию вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было.
Ну, знаєте, у вас такого плану не було, але у нас є Збройні сили України, і вони своїми планами вже трохи відкоригували ваші. Тож про це в сьогоднішньому випуску. Ну і, звісно, ще про те, через що сьогодні рве дах рупорам Путіна. Вітаю і дякую, що дивитеся. Я Інна Набока, це свіженький огляд пропаганди «З дна постукали». Ну а на болотах з дна стукають регулярно, тож тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал і, звісно, ставте лайк та залишайте коментарі. Ну а я тепер розпочну з того, чи повернуся до того, що в пропагандистській студії щось пішло не за планом. І ось Соловйов почав сваритися із чоловіком головної боброїдки Російської Федерації Кеосаяном, який виглядав, знаєте, дуже нікчемно зі своєю заявою «У нас все за планом». Ну і це помітив навіть Соловйов, який не стримав емоцій.
Давайте сейчас успокоимся и подумаем. Война или СВО идет по плану. План хороший, если наблюдать то, что происходит на линии боевого соприкосновения.
Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации в Курскую губернию вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить.
Не было.
Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию.
Так.
Цель очевидна.
Получилось?
Но они к этому стремились.
Они стремились, получилось?
Если мы и это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли?
Ну, надо ждать, чтобы получилось. Нет, нет.
То есть, нет, поэтому вопрос очень простой. У нас есть четкая и ясная доктрина, по которой мы действуем, в том числе и с применением ядерного оружия.
Ну, по этой доктрине мы давно должны были ударить ядерным оружием.
Поэтому что ты предлагаешь?
Я предлагаю верить нашему Верховному.
Ну, тут все як завжди. Один бреше, інший намагається бути на його фоні таким собі святим апостолом правди. Це ж уявіть, як сильно палає зараз рейтинг Соловйова, що він навіть почав вичавлювати з себе те, за що з Кремля можуть і постукати. І навіть ось це.
По цифрам-то мы перебьем.
Себя. Перебьем.
Здесь вопрос в другом. Важно еще не только цифры, но и качество.
И качество, да.
Потому что если ты... Ну, это как мы выходили, смотрели. Есть еще очень большая проблема, если мы начали тему поднимать. Высокий процент брака у того, что поставляется на фронт и на что жалуются ребята.
Да, да,
А это значит, что не успевают либо не выстроены системы военприемки.
Та особливо смішно, коли в цей самий час, коли головний рупор Путіна скаржиться на брак безпілотників, ну і на те, що вони не долітають куди треба, на російському форумі заявляють: безпілотник в кожен дім.
Вот с такой наклейкой. Я надеюсь, что нам повезет. И у нас тоже доедет груз с такой наклейкой. Мы хотим просто сказать, что беспилотники в каждый дом. Давайте посмотрим. Вот, может быть, даже акцию сделаем. Поймай беспилотник, поймай груз, который перевезен.
Ні, ну слухайте, щось в цьому є. Е, по безпілотнику в кожен будинок на Росії. Ми ж з вами зараз про одні й ті ж безпілотники подумали, правда? Ну а тим часом їдемо далі, тому що у пропагандистів дуже підгорає і через міжнародні поїздки Володимира Зеленського та його зустрічі в Сполучених Штатах Америки. І ось вони дуже багато про це пишуть, багато про це говорять, і це теж свідчить про те, що вони панікують. Ну а що? А раптом таки Зеленський отримає ось цей дозвіл бити далекобійною зброєю по території їхньої федерації. Ну а раптом ще більше зброї привезе. От і взялися пропагандисти заспокоювати свою невибагливу публіку.
Удары, которые якобы разрешат или не разрешат американцы провести, они по большому счету ничего не изменят в этой ситуации. То есть П В О России готово к подобного рода ударам. Если даже что-то, что называется, через это П В О прорвется, ну тогда эскалация произойдет, которая им точно не понравится. И прежде всего не понравится Европе. А Европа и так трещит по, по швам.
Та насправді, попри такі заяви, добряче вони біснуються, всі ці кремлівські щури. І про це свідчить і спантеличена та кисла пика Скабєєвої. Вона ж все розуміє. Але, як завжди, в її ефірах спотворюють факти та применшують значення подій. Ну і, звісно, цього візиту Зеленського в С Ш А. До речі, як вам цей черговий аналітичний шедевр від путінських блазнів?
Если бы Только Зеленский сам хотел поехать в Америку, ну, ему бы дали понять, что его никто не ждет, никто не встретит, и его просто туда не пустили. Если он в Америке оказывается, то значит, он зачем-то нужен американцам. Но явно он им нужен не за тем, чтобы ему э, в НАТО его пустить или еще побольше денег дать и так далее. Он нужен как статист, который поможет им э, в их выборной кампании, в кампании Харрис, э, показать, что они там все делают правильно, что он будет рассыпаться в куче всевозможных благодарностей, рассказывать, как американцы молодцы, помогают, и без этого никак. Но вот нужно помочь еще. Это та самая плата, которую он за вот это, за, за это предприятие, э, они ему должны заплатить, то есть добавить что-то в его помощи. Вот, собственно, вся сделка, которая и происходит. Поэтому что-то, безусловно, они ему дадут, э, но э, возможности американские все меньше и меньше. Их э, уже речь не идет ни о каких там десятках миллиардов долларов и так далее. Вот когда уже сотни миллионов появляется, вот уже большая новость для Зеленского.
Та це ще не все. Б'є копитом і головний кінь бункерного. Теж, схоже, знаєте, боїться, що ми матимемо гарні новини з-за океану. Тому Лавров пішов ще далі за гостей Скабєєвої і вкотре взявся лякати наших партнерів ядерною зброєю.
И никто не хочет ядерной войны. Мы это многократно говорили. Но, смею вас заверить, у нас есть вооружения, которые будут иметь очень серьезные последствия для хозяев украинского режима. И эти вооружения имеются, и они в состоянии полной боевой готовности.
Але кого він там намагається у чомусь переконати? Ну так, знаєте, хіба що у своїй нікчемності. Бо у цю його повну бойову готовність вже й не всі пропагандисти навіть вірять, як і, до речі, в захоплення нових українських територій.
Захватили огромные территории и подавились, не смогли освоить. Вы уверены по-прежнему, спустя без малого три года, что вас там ждут?
Тож, як бачите, ось це чергове розмахування ядерним кийком потрібно для того, щоб лише знову продемонструвати, що ми воюємо з терористами та вбивцями. Та ми й так про це знаємо. Тож підсумую цей випуск заявою російського попа. Ну це теж просто, щоб показати вам справжнє обличчя Федерації та ще трохи її церкви.
Сосцы не кормившие и утроба не рождавшая – это истинное наказание грешнику за его многие совокупные грехи. Женщине дана утроба, чтобы рожать, и грудь дана, чтобы кормить. Она всю жизнь прожила, не кормила грудью, зачем эта грудь ей нужна? Лучше бы ты была мальчиком.
Ну правильно, ну зачем бесполезное все? Вспомни, Господи, всех этих людей, которые на сегодняшний день пока что не зачинали и не кормили. Пусть зачнут и родят и кормят.
І ось все це каже людина в рясі. Ну а тепер уявіть, скільки зараз тоді ж на болотах зі слів цього попа безполезних жінок. Я вже, знаєте, чекаю на їхню реакцію. Цікаво, як їм от жити в країні таких аморальних істот. Щоправда, якщо взяти до уваги їхні рекламні ролики, в яких жінок теж зараз активно агітують плодити майбутнє гарматне м'ясо для Путіна заради квадратних метрів, то все зрозуміло. До речі, ось і ця реклама. Якщо я вже про неї згадала, то, звісно, покажу вам і кадри.
Ну и кто теперь разведенка с прицепом?
Семейная ипотека от трёх с половиной процентов, детишками до шести лет.
Як вам? Напишіть у коментарях, я все прочитаю. Люблю ваш зворотній зв'язок. Ну і, звісно, дякую, що ви дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Давайте також продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм очистити наші землі від окупантів. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть нашу Україну. І до зустрічі у наступному випуску.